Коли воно стояло, як мадонна, до серця притуливши немовля, хитнулась твердь, небесна й бездонна, хитнулась і спинилася земля. Це наша Україна, мати ненька, це наш полин, потоп і землетрус, і ця сорочка вишита біленька, і цей біленький вишитий обрус. Як ми багато в світі цім настигли, але над світом мати і дитя. О, не викреслюй коми між титули у чорній книзі нашого буття. І дім зведем, і відбудуєм школу, до солі ми докинемо нектар. І буде все, і піде все по колу, кому комп'ютер, а кому буквар. І буде твердь земна твердіша тверді, і м'якша за розплавлене шосе. І будем жити, жити аж до смерті, коли нас білим снігом занесе.